Запрошуємо наступного нашого учасника. Жень, підключи, будь ласка, наступного учасника у нас Данило Чернуха і його кейс «Як розвивати агенцію». Чекаємо декілька секунд про підключення. Хвилинку. Я думаю, можливо, зараз в Жені... Ага, от, підключається Данило. Данило, привіт.
Так, привіт. Мене чути нормально?
Ти нас чуєш? Скажи, будь ласка.
Так, я вас чую чудово. Дякую, що приєднали, дякую, що запросили. Так, у мене так теж хвилина, правильно розумію?
В тебе хвилина на представлення, 2 хвилинки на твій кейс, щоб ти розказав про свій кейс, що ти вже зробив, в чому в тебе запит, і по хвилинці вже будуть відповіді від наших.
Угу. Окей, добре. Добре. Так, я власник агентства Vent Agency, ми займаємось paid social рекламою. У нас фокус на e-commerce проекти, тобто ми допомагаємо e-commerce бізнесу збільшити їх прибуток, збільшити їх revenue, допомогти з рекламними кампаніями, допомогти скейлити ці рекламні кампанії, виправляти якісь помилки, які косячать інші підрядники. Тобто це наша основна експертиза, і ми працюємо вже в районі 6 років, працювали з різними бюджетами, середній в районі там 30-50 тисяч доларів на місяць, максимальний був десь півмільйона, 800 тисяч доларів на місяць. І це наша одна з таких головних переваг, тому що є досвід роботи з великими бюджетами. Собственно, да, сам кейс. До війни у мене взагалі не було питань про те, як розвиватись. Тобто я вів собі блог, ми писали класні статті, викладали їх на різні ресурси, і клієнти просто самі просили, щоб ми їх взяли, а ми ще казали: ні, не хочемо. А коли почалась війна, якби ринок у нас повністю помінявся, і ми переорієнтувалися повністю на західний ринок, і там всі ті стратегії, які ми розвивали тут, взагалі вже не працюють. Що ми зробили? Ми вийшли на Upwork. Upwork у нас чудово працює, у нас мінімальний чек – це $1000, а середній 2,5-3 тисячі на місяць. І Upwork нам дає таких клієнтів, але мені взагалі не хочеться бути агентством Upwork. Тобто це якось, не знаю, не дуже круто, мені здається. Тому моя основна, головна зараз проблема і задача – це те, що я шукаю інші варіанти залучення нових клієнтів, тому що далі що робити, у мене вся дорожня карта в голові продумана, не вистачає тільки постійного потоку великих клієнтів.
Я пробував LinkedIn, я пробував вести там блог і зараз веду, були декілька лідів, але це дуже нестабільно. Була одна продаж, записував якісь відосики, Fiverr, господи, рекламу пробував давати. Ну, коротше, зараз просто не можу розібратися, зрозуміти, куди мені йти і що робити в першу чергу, на чому фокусуватись.
Угу. Супер, це вклався навіть швидше.
<clears throat>
Друзі, чи є запитання додаткові до Данила по його кейсу, уточнюючи?
А що ти маєш на увазі з приводу великі клієнти? Ти назвав чек 1000, там, дві, дві з половиною, типа це досить нормальний чек.
Да, я зрозумів питання. Питання в тому, що ми беремо 15% від рекламного бюджету, який ми витрачаємо. І, звісно, ми можемо починати працювати з клієнтами, там, у яких бюджет 10 тисяч доларів, ми так часто робимо, там, і розвиваємо їх там до 100 тисяч доларів на місяць, і беремо там з цього 15%. Але хотілося б одразу таких клієнтів <laughs> отримати з великим бюджетом.
А хто був до війни ваші клієнти? Інфобіз?
Ні-ні, E-commerce. 5 років e-commerce.
E-commerce Україна.
Ні, це були українські і російські овнери, а бізнес в Європі.
Угу. Добре.
Ну, Європа, США, Канада.
Окей, дякую, Данило. Чи є ще інші питання? Якщо немає, то переходимо до обговорення. Питань немає, так? Тоді, хто готовий, друзі, включайтеся і говоріть свою думку, хто хоче першим.
Давай я, напевно, і почну, бо є вже традиція, що я починаю. <laughs> От, а по-друге, ми тільки-тільки закінчили для дуже схожої ситуації розробку стратегії, зараз вони її реалізують, тому є що сказати зверху. Дивись, ну, насправді проблема багатьох от агенцій performance-oriented, тобто які орієнтовані на performance, це і SEO, до речі, агенцій українських, які дуже круті, стосуються і от таргетованої реклами і так далі. Це в тому, що зазвичай вони думають категоріями інструментів та рішень інструментальних, тобто яку рекламу запустити, яку там соціальну мережу нову зробити, де обрати там який таргетинг і так далі. І це все класно працює, але це, що на Upwork вам буде приносити там 1,5, 2, 3, 5, 10 тисяч доларів клієнта, що іншими рекламними інструментами будуть йти такі клієнти. Умовно, великі клієнти, особливо на Заході, вони зазвичай будуть йти трошки іншим шляхом користувача. І тут ключовий момент – це ваше ключове комунікаційне повідомлення, тобто про що ви, що ви їм продаєте, в чому ваше позиціонування, в чому ваше, там, умовно, це USP, так зване, да? Тобто, ну, от я зайшов до вас на сайт, то там написано, що всі можуть налаштувати рекламу або вирішити бізнес-завдання. Але це, ну, так, на мій погляд, трошки generic, я би його більш якось фокусував і давив на це. Тобто я би давив там на те, що ви e-commerce specialized, наприклад, да, і відповідно от ваші кейси чисто про e-com, і ви можете вирішити це там от тільки для e-com. Або може, ну, непогана історія бути спробувати брати фокус на якусь конкретну нішу, тобто, наприклад, там нерухомість, або там, не знаю, техніка, ну, або що ще таке щось, да? Тобто якась окрема ніша, і на неї давити, і тоді ви зможете всі ті інструменти, які ти назвав, та ж сама там реклама в LinkedIn, Facebook і ще десь, яка просто таргетована з вашим кейсом, з вашою заміткою в блозі, вона буде на цього там власника, умовно, чи на менеджера давити і так далі. А це перша історія. Друга історія, якщо ви цілитесь в великих клієнтів, вам потрібно трошки додати того, що важливо їм. Їм важлива, типу, ваші звіти, що вони красиві і завжди вчасно. Їм важливо, що ви там нічого не зафакапите, їм важливо, як ви класно з ними там працюєте, як ви там сертифіковані і так далі. От, ну, це якщо коротко, тобто сфокусуватись на якомусь конкретному повідомленні і категорії, або сабкатегорії навіть, і більш корпоративно підходити от до комунікації.
Супер, дякую, Володимир. Я на наступний раз вже зроблю, напевно, менше кейсів візьмемо до розбору, але більше часу, так буде набагато, ну, краще, так, тому що тут мало часу, де ми не встигаємо проговорити. Добре, друзі, хто наступний? Толік, чи ти готовий поділитися своїми?
Да, давай я поділюся своєю експертною думкою зі сторони агенції. Я думаю, що сьогодні я тут єдина людина, яка не розуміє, як працюють агенції зсередини.
Це круто.
Але я можу сказати, як великі клієнти вибирають собі підрядників, ось цьому я розуміюсь. І я погоджуюсь з Володимиром про бренд, тому що, як правило, на багато перформанс-агенцій вони без обличчя, і ти не розумієш, у чому різниця, тому що усі кажуть про великі ROI, про великий ROAS, про великі показники, про сотні тисяч доларів. Ти такий: бляха, ну всі однакові, я не знаю, як вибирати. І тому ти вибираєш того, по-перше, кого тобі порадять, по-друге, хто top of mind, якщо ти про нього постійно чуєш, і це вже робота про бренд. Ну і я думаю, що, мабуть, круто Володимир сказав про якусь нішу. Було б круто, якщо б була агенція, яка казала, що слухай, ми реально шаримо продавати entertainment. І я такий: вау, так це ж про нас. І ось ці три речі, да, дуже прикольно. Top of mind, робота на бренд, щоб вас рекомендували, це ви повинні робити трохи більше, ніж обіцяєте, тому клієнти будуть excited і будуть вас рекомендувати. Ну і третя, може сконцентруватись на чомусь. Дякую.
Дякую тобі. Ігор, чи можеш ти вже додати своє?
Так, я насправді трохи в шоці, тому що типа, я подивився на, поки ми говоримо, на Upwork профіль, і я бачу, що у вас непогано такі, у вас йде на Upwork наразі краще, ніж у нас. Тобто, і <laughs> типа, що вас не влаштовує, там, мені не досить зрозуміло. Я зрозумів, про що ти кажеш, да, що вас не влаштовує, но просто тут, напевно, у вас все-таки, як от хлопці кажуть, у вас був якийсь вже бренд, ви якось виділялися, да, тому до вас йшли клієнти, які 100-200 тисяч доларів могли на місяць тратити і віддавати вам десь 15%. Чесно, в мене нема розуміння, як вам за кордоном піти на таку аудиторію. Тому ну, от нема розуміння. У мене є розуміння по інструментах, але тебе це не влаштовує. Тобто, ти бачиш, ти шукаєш інший шлях. Тобто, на мій погляд, у вас йде непогано Upwork з того, що я побачив на твоєму профілі. По LinkedIn тут теж, я думаю, ти там, ну, не знайдеш тих клієнтів, от, про яких ти кажеш. Тут може краще подумати про те, що стартуючи з таких клієнтів, ти колись також, напевно, починав з таких клієнтів, а з них ти вже виділяв тих, яких масштабував далі. І от якщо ти готовий проходити цей шлях, то можна рухатися тим же шляхом, але за кордон. А знайти зразу, як то кажуть, клієнтів тих, які тобі дійдуть 100-200 тисяч доларів бюджету, блін, я не розумію, як це зробити, як би не хотів тобі допомогти.
Окей, дякую. Я буду так показувати, просто що 5 секундочок залишається. Окей, добре, Юра.
Слухай, я там трохи просто до кінця не дослухав і, мабуть, завдання, тому я, знаєш, починав, і якщо там Даніїл трошки зможе там коротко summary, я просто доведу. Можеш повторити коротке завдання?
Да, звісно. Коротко, ми Facebook Ads, Instagram Ads, TikTok Ads, Paid Social, спеціалізуємось на e-commerce брендах, тобто у нас все ж таки вузька достатньо спеціалізація, ну, мені так здається, принаймні. Тобто e-commerce, ми допомагаємо e-commerce побудувати рекламні кампанії, які їм дають revenue високий, там, ну, і так далі, і так далі. А проблема в тому, що до війни клієнти йшли до нас самі через блог, через якийсь мій персональний бренд. А зараз ми на Upwork все класно, нічого не можу сказати, але не хочеться бути агенцією одного Upwork і хочеться будувати ще канали, які будуть давати клієнтів. І от це проблема, тому що це не виходить, окрім Upwork.
Дивись, мене, можливо, тобі допоможе ця штука, наскільки не знаю, але просто подумай. Мене недавно вразила історія про агенцію, яка обслуговує частково, вона працює з BMW Motorrad, а якщо знаєш, це мотоциклетний там дивізіон BMW. Що вони роблять? Вони собі забрали аудиторію студентів в Америці і всю мілітарі аудиторію Америки.
Там, наприклад, як вони рахують аудиторію, вони працюють так, щоб вони мали доступ, могли збирати всі мілітарі. Це всі, хто так чи інакше служить в армії, якось причетний до Збройних сил Америки, їх сім'ї, їх діти. І вони продають кластерами, вони закуповують, вони шукають всі ком'юніті, вони шукають всі ну, будь-які офлайн, онлайн івенти, пакують їх і продають їх. Можливо, в тебе історія саме в, знаєш, нішеванні якоїсь аудиторії і продажі є саме на західній аудиторії. Просто збери, запакуй. І це, до речі, там на Едвіку цілий матеріал, що майбутні агенції, які можуть найкраще обслуговувати певні сектори економіки і певні сектори саме сегментують і продають повний доступ на 360 до таких аудиторій. Можливо, це шлях, який допоможе тобі саме великі чеки отримувати і розкладати їх по всіх доступних каналах і форматах.
Супер, дякую. Женя?
Мені просто казати, що б я б зробив, але що ми робимо, тому що у нас плюс-мінус схожа історія, да, ми тестуємо абсолютно різні канали, і це дуже проста вправа, яку може кожен виконувати. Тобто ти сидиш, виписуєш всі ідеї та інструменти, які взагалі знаєш, які навіть тобі, може, зараз не підходять, да? Потім робиш пріоритизацію, починаєш там з перших 5-10 і погнав-погнав. З того, що я не почув, чи дожимали ви якось своїх клієнтів попередніх, з якими ви закінчили роботу, тому що від них можна отримати рекомендації, контакти якихось інших потенційних клієнтів, та, і це, по-моєму, там класний ресурс. Друге, ну, з того, що колеги ще не озвучили, я би подумав, де вони взагалі тусуються. Тобто є, наприклад, конференції для e-commerce в Європі і в Штатах великі. Да? Як можна туди залізти напряму чи не напряму, там, з доповіддю, з рекламою, там, з чим завгодно і так далі. І тестувати, тому що, спілкуючись з колегами, я бачу, що у кожного зовсім відрізняється перелік тих інструментів та рішень, які спрацювали. У когось Upwork дає результат, у когось взагалі по нулям Upwork, у когось LinkedIn не працює, у когось працює. Це не значить, що у всіх має бути однаково. Знайти там ті 3-5 каналів, які у вас працюють, і далі вже їх дожимати по максимуму.
Угу. Супер, дякую. Тепер залишилось, всі проговорили, так, наскільки я розумію, Оля.
Мирослава, а можна, якщо Олі нема, мені хвилину дати ще?
Я просто поки... По-перше, в нас, до речі, от не так працює, як у вас Upwork, але працює LinkedIn. І постукай мені там...
Можемо обмінятись досвідом, якщо хочете.
Да, постукай мені в LinkedIn, я вже там записував з приводу...
<laughs>
Ой, під LinkedIn, постукай в Telegram, я вже записував там невеликий такий там виступ і робив презентацію на цю тему, там можеш побачити механіку і обміняємося досвідом.
Добре. Угу.
По-друге, Женя сказав за виставки конференції.
Добре.
Ми зараз виділили дві ніші, саме також з e-commerce. У нас більше спеціалізація SEO це і Google Ads, з якою ми йдемо за кордон. І ми також виділили дві ніші з цього e-commerce, виділили дві країни, і зараз ми вибираємо список цих конференцій і виставок, на яких буде, може, смішно звучати, але ми наймемо чувака, який буде просто ходити і збирати контакти саме цих компаній, які нам потрібні. Там сам механізм ми ще пропрацюємо, але от у нас там маркетолог сказав, блін, ну давайте він просто піде і збере контакти, а ми далі їх там уже наша задача в воронку нашу їх додати, да, тому що ми зробили там воронку для них, і будемо комунікувати. Ось так.
Окей, Ігор, дякую. Друзі, тоді в тебе є одна хвилинка, Данило, щоб підсумувати, що ти для себе виніс з цього, чи було тобі корисно. Якщо не було корисно, чесно.
Мирослав, а можна я буквально одну фразу? Ну, просто вона, я сподіваюся, докрути трошки Данілу.
Ну, одну фразу.
Дивись, перше, з приводу нішування. У тебе e-commerce – це на Україну вузька категорія. На Америку, наприклад, це тисячі і тисячі бізнесів. Ти можеш загуглити банально запит Top e-commerce categories in the USA, ти побачиш там на першому місці комп'ютери, на другому одяг, на третьому меблі там і так далі. І, відповідно, оце вже буде нішування. Це перший момент. Другий момент, ти коли обираєш цю нішу, наприклад, на них будеш давати рекламу вже брендінгову, саме в цій ніші у людей буде оцей top of mind, про який казав Толік, бо вони будуть тебе бачити постійно. І так, там, умовно, комп'ютерні чуваки тебе не будуть знати, але чуваки з меблів будуть думати, що ти number one. І третє, не обов'язково їздити на конференції, можна просто дізнатися, яка буде локація, кинути туди пін в таргетованій рекламі. І ми так нашому клієнту агенції теж, але в SEO, привели трьох дуже великих клієнтів. Так що.
Клас. Дякуємо, Данило, тоді твоя черга. Підсумуй, будь ласка, що для тебе було корисним, що не було корисним, можна розказувати. <laughs>
Ні, насправді круто. Мені сподобались поради, особливо про конференції. Микита, привіт. <laughs> Особливо про конференції, особливо відгукнулось те, що одне працює у інших, інше не працює у перших, да, і так далі. Мені реально хочеться тепер спробувати по конференціям і по таргету, і найм. От це мене прям зачепило насправді. По сайту те, що сказали, це правда, тому що до війни у нас було трішки інший контекст, і я знаю, що його потрібно переробляти повністю. І от Ігор, я думаю, може, з вами ще там поспілкуємось.
В цілому супер.
Супер,
Дякую.
дякуємо.